Синьо-жовті прапори, вишиванки та вигуки «Слава Україні!» Такою сімнадцятого серпня була площа Перемоги в Сєвєродонецьку. Декілька тисяч небайдужих городян прийшли на концертний тур «Підтримаємо своїх», ініціатором якого стала компанія «Євромедіа» за підтримки Міністерств культури, оборони, внутрішніх справ України та Генерального штабу Збройних сил України. Як нам розповів один з організаторів заходу Віталій Пастух, до речі, наш земляк, тур триває вже не перший місяць.
Первая фаза тура была короткой, это было несколько воинских частей а, и концерт в прифронтовом городе Изюм, а, где мы вот впервые попробовали сделать концерты не только для военных, но и для жителей города, и мы поняли, что это тоже очень нужно. А вторая фаза тура проходила по югу, юго-востоку, это были города Одесса для моряков, Херсон, Николаев для Нацгвардии. И был большой концерт в городе Мариуполь. Это первый такой город, который освобожден. Третья фаза тура – это тур по востоку. Это города Сватово, Кременная, Северодонецк, Славянск, Краматорск и Харькова. Мы закончим эту третью фазу.
Підтримати українських військових у зоні АТО та жителів вже звільнених міст приїхали учасники туру, ініціативні зірки українського шоу-бізнесу Анастасія Приходько, Арсен Мірзоян, Тоня Матвієнко, Марія Кудрявцева, Горлиця Бенд, Ярмак, гурти Мед Хедс та Рей Бенд. Протягом двох годин на чолі з ведучим концерту та шоуменом Дмитром Оськіним вони дарували свої пісні присутнім, наповнюючи площу любов'ю до української пісні та заряджаючи духом патріотизму.
Я хочу їм, знаєте, своїми піснями все-таки нагада- нагадати, хто, хто ми є, звідки ми є. Мені здається, що це найкраще можна зробити через музику. Якусь їм дати надію. В них зараз страх, вони, може, розподілилась думка, сім'ї пересварилися. От я хочу, щоб нашим концертом якось з'єдналися.
На виступи виконавців публіка реагувала не лише бурхливими оплесками.
Не говорят, что мы не братья, не плюют на скатерть. Кто-то продал свой дом, скоро продаст и матерь. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Пожелай мне удачи в бою, Пожелай мне не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи, пожелай мне удачи.
Я хочу бути єдною зі своєю країною, зі своїми людьми. Я хочу, щоб е, своєю піснею ми об'єдналися. Я музикант, і, і все, що я вмію, я вмію співати. На жаль, <laughs> треба ще щось вміти. Е, Тому е, я хочу, щоб всі ми разом співали, щоб ми раділи.
Наостанок всі співали гімн України та скандували патріотичні гасла.